Всім привіт! Сьогодні я покажу свою колекцію Кіндер натунс з дві тисячі дванадцятого року. Це полярні тварини, і вона в мене не дозбирана. У мене тільки дві тварини, їх колекції вісім. Мені не вистачає шістьох, в мене з них тільки є білий ведмідь і тюлень. Ну, чи морський котик, як вам, як вам лучше. Вот. В колекції ще морж, видра, вовк, пісець. Морж, видра, вовк, пісець. Лось. Е, і хто ще? Почекайте. І пінгвін вспомнив. Ну, от. З всіх восьмьох в мене тільки два, це мої. Остальні я якось буду получати якимось способом, неважно яким. І докупляти їх, чи що там. Ну, буду це показувати в будь-якому випадку. А зараз покажу цих двох, щоб просто можна було там десь в подальшому порівняти. Ну, ведмідь білий. Полярний білий. От. Такий один. І тюлень. Ну, або морський котик, я не розбираюсь сильно. От такий. От. От, як, як я вже казав, їх колекції вісім. Ще в мене є інша колекція, це тварини з усього світу. От вони. Ну, а, а ці от, вони, їх в мене менше. Хоча полярні тварини мені подобаються більше. От. Ну, буду їх якось докупляти, щось робити. Буду показувати це. Ну, а поки можете знов полюбуватися мішкою і тюленчиком. От. Так, почекайте. Телефон лагає. Ну, от такі от вони в мене. Ну, на цьому я вже не знаю, що казати далі. Всім пока!